Колись у стародавньому Китаї гарем був місцем, де дівчата мріяли опинитися, а ще частіше жахались, бо там усе було як у серіалі. Красива картинка, інтриги, отруєння і боротьба за увагу одного чоловіка, який часто не мав часу навіть згадати їхнє ім'я. Але були і винятки. Жінки, які не просто вижили в цій системі, а зробили її своєю іграшкою. Вони керували імперією, навіть коли їм офіційно не дозволяли відкривати рота без дозволу. І сьогодні я розповім вам про жінок, які спершу підкорились правилам гарему, а згодом самі почали диктувати їх імператорському двору. Привіт! Ви на каналі Насправді. Якщо ви тут вперше, вітаємо в нашому маленькому, але дуже амбітному клубі тих, хто не вірить підручникам. А якщо ви з нами давно, тримаємо вас міцніше, ніж імператриця У Цзетян тримала владу. Дякуємо нашим патронам і спонсорам. Саме ви допомагаєте нам копати глибше, ніж історики <laughs> в імператорських архівах. Якщо теж хочете долучитися до підтримки каналу, лінки, як завжди, в описі. Поїхали! Імператорський гарем у Китаї. Це вам не просто приватна колекція красунь. Це соціальний інститут, який починався з доволі практичного підходу. Ще за часів напівлегендарних династій Шан і Джоу дружина правителя приходила у палац не сама, а так би мовити, з підстраховкою, сестрою або кузиною. Все чесно, якщо в неї були червоні дні, боліла голова або вагітність, має ж хтось рятувати націю, <laughs> правда? З часом ця традиція розрослася у повноцінну систему, де кількість жінок біля трону почала залежати не від романтичних почуттів, а від рангу, доходів і амбіцій. Ясна річ, простий селянин міг прогодувати лише одну дружину. Чиновник вже міг собі дозволити ще пару наложниць, а то й більше, в залежності від посадової індексації. А от імператор – повний пакет. Від офіційної імператриці до сотень і навіть тисяч наложниць. І це не перебільшення. Династія Тан, наприклад, зберігла реєстри понад тридцяти тисяч жінок, які мали хоча б теоретичний шанс провести ніч із імператором. Хе, хоча імовірність зустріти його була десь як у нас виграти в лотерею. Поповнення гарему відбувалось по-різному, іноді за красу, іноді за родовід. А бували часи, коли батьки навмисно калічили дочок, аби ті точно не потрапили в палац. І справа не лише у шрамах. Є згадки, що в селах дівчат перегодовували, щоб вони вийшли з формату. Пишна форма рятувала не від стандартів краси, а від інспекції палацових кастинг-агентів.
До речі, у гаремі існувала сувора ієрархія, понад десять рангів, ціла бюрократія в шовках. І щоб не було бардаку, окрема адміністрація, євнухи-керівники, регламент побачень і навіть графік менструацій. Щоб, боронь небо, <laughs> імператор не обрав не ту в не той день. А ще інколи в гарем просочувались ворожі шпигунки, тому що впливати на правителя через ліжко – стратегія давня і вкрай ефективна. Але одна така історія не про шпигунку, а про геніальну операцію з використанням краси як політичної зброї. Тож далі познайомимось з першою героїнею нашого випуску. Жінка, яка утопила імперію в прямому і метафоричному сенсі. Якщо б краса могла вбивати, Сіші би входила в усі військові підручники. Згідно з легендами, коли вона нахилялася до води, риба, побачивши її відображення, втрачала здатність плавати й тонула. Що ж, добірний комплімент для жінки і погана новина для акваріуму. Сіші жила у п'ятому столітті до нашої ери, в період Чуньцю. Це коли Китай ще не був єдиною державою, а складався з понад ста дрібних царств, які постійно воювали між собою. Вона походила з простої сім'ї. Батько дроворуб, мати ткачиха. Але кар'єра у неї пішла не гірше, ніж у сучасної топ-моделі з провінції, яку помітив продюсер. Цим продюсером був не хто інший, як міністр з царства Юе Фань Лі. Він шукав не просто красуню, а дівчину, яка б могла б виконати надсекретну місію – зруйнувати вороже царство У зсередини. Три роки її готували за всіма правилами шпигунського фаху, вчили каліграфії, етикету, музиці, грі на гуджені, навіть мистецтву флірту. Коротше кажучи, її апгрейдили під специфікацію «фатальна жінка плюс політичний таран». Імператор Фучай, правитель царства У, був не просто романтиком, він мав хронічну слабкість до розкоші, видовищ і власної грандіозності. За життя він побудував палац на воді, влаштував перегони човнів драконів і щедро роздавав почесні звання артисткам палацу, тоді як державні справи поступово йшли на дно. Коли з'явилася Сіші, його зачарування стало абсолютним. Імперія відходила на другий план, а на перший – шовкові кімнати та поетичні вечори. Коли його найвідданіший генерал У Цзи Сюй спробував попередити про небезпеку, імператор не тільки його не послухав, а й наказав вчинити самогубство. Кажуть, перед смертю генерал просив вирізати і повісити свої очі над міськими воротами, щоб бачити, як туди ввійде ворожа армія. І, як показала історія, він точно знав, що каже.
А далі класична кінцівка в стилі легенда плюс романтика плюс трішки драми. Царство У впало. Фучай наклав на себе руки, а Сіші з міністром Фань Лі, який, здається, щиро її кохав, сіла в човен і зникла в тумані над озером Тайху. Існує версія, що він відкрив для неї магазин парфумів, ніби натяк, що навіть шпигунка заслуговує на щасливий фінал із запахом жасмину. Чи була Сіші реальна, досі сперечаються. Її ім'я перекладається як «з родини Сі», тобто навіть імені власного в неї, схоже, не було. Сіші стала першою в списку так званих чотирьох великих красунь Китаю, жінок, чия зовнішність буквально увійшла в легенди. Кожній приписували ефекти, гідні окремого розділу в міфології. Сіші топить рибу своїм відображенням. Ван Джаоцзюнь змушує птахів падати з неба. Дяо Чань викликає зніяковіння у самого місяця, а Янь Гуйфей змушує квіти в'янути від заздрощів. Звучить дещо гіперболізовано, але це не просто фантазія, це культурна поетика. У традиційному китайському мистецтві комплімент завжди трохи схожий на заклинання, гарний настільки, що природа не витримує. У китайській історії чимало сильних жінок, але тільки одна з них офіційно стала імператором. Не імператрицею-консортом, не регентом і не першою серед наложниць, а саме Хуанді, повноцінним титулованим імператором, якого слухалась уся держава. І це при тому, що в тодішньому Китаї жінкам навіть офіційно не дозволяли брати участь в управлінні. У Цзетян зробила виняток із правила, яке вона сама ж і зламала. Народилася У Цзетянь шістсот двадцять четвертого року в добрій, але збіднілій аристократичній родині. Батько торговець дровами, мати з віддалених родичів імператорського роду. Кар'єра, м'яко кажучи, неочевидна, але У Цзетянь з юності робила те, що тоді для дівчат вважалося майже ексцентричним. Читала, вивчала історію, каліграфію, політику і замість віяла воліла тримати в руках перо. У двір вона потрапила як наложниця імператора Тайцзуна, але не справила враження ні характером, ні романтичними навичками. Кажуть, одного разу вона запропонувала метод приборкання норовистого коня за допомогою батога, молота і ножа, чим остаточно викреслила себе зі списку солодких дівчаток. Після смерті імператора її за звичаєм відправили в буддійський монастир. Історія мала б на цьому закінчитися, але ні.
Син покійного імператора Гао Цзун раптом згадав про колишню батькову наложницю і не просто повернув її з монастиря, а зробив своєю фавориткою. Що цікаво, конфуціанське суспільство зреагувало передбачувано – гнів, обурення, моральна паніка. Бо для давньої китайської культури жінка, яка лягала в одне ліжко із батьком, із сином, це гірше, ніж політична зрада. Але Гао Цзун на це зважав приблизно так само, як на державні справи, тобто майже ніяк. З цього моменту У почала не просто виживати при дворі, вона почала ним керувати. Спочатку через хитрі альянси, потім через арешти суперниць, потім через пряме усунення конкурентів. Коли Гао Цзун остаточно зліг, так як був дуже хворобливим з юності, він передав їй реальні повноваження. Спочатку вона керувала як регент, потім як неофіційна правителька, а згодом просто взяла і проголосила себе імператором. Формально в усій чотиритисячній історії Китаю лише одна жінка мала право так себе називати – У Цзетян. Ба більше, вона тимчасово навіть оголосила нову династію Джоу, підкреслюючи, що не збирається бути чиєюсь правителькою. Бо якщо вже переписувати історію, то краще одразу на власне ім'я. Її звинуватували у жорстокості і не безпідставно. Але водночас при ній імперія Тан досягла вершини свого розквіту. Китай став найрозвиненішою державою світу. Були проведені масштабні реформи, здобуті перемоги над Кореєю, побудовані храми і укріплення. Можна довго сперечатись, чи вона була чудовиськом, чи просто жінкою, яка грала за правилами чоловічої влади краще за всіх чоловіків навколо. Але факт залишається фактом. У Цзетянь не просила дозволу взяти владу, вона її просто <laughs> взяла. Ян Гуфей – ще одна з чотирьох великих красунь Китаю. Та сама, від якої квіти нібито в'янули чи то від ревнощів, чи від фосфорного випромінювання краси. Але її історія не про перемогу розуму чи хитрої гри, а радше про те, як краса іноді приводить не на трон, а просто під удар. Народилася Ян сімсот дев'ятнадцятого року у родині професійного чиновника середнього рівня. Батька займався переписом населення в якомусь куточку Китаю, який навіть на тогочасних мапах позначали як десь там. Але її врода була настільки помітною, що про неї заговорили навіть за межами рідного округу. Не пройшло і кількох років, як красуня потрапила до палацу в якості дружини спадкоємця престолу, сина імператора Сюань Цзуна. Це вже був не просто вдалий шлюб, а пряма дорога до майбутньої ролі імператриці.
Все йшло за планом до тієї миті, поки в самого імператора не померла улюблена наложниця. Дворові баланси похитнулись, і він раптом звернув погляд на власну невістку. Чи це була любов з першого погляду, чи просто бажання повернути собі щось молоде і ефективне, невідомо. Але для Ян це був поворот долі, від якого вже не було вороття. Конфуціанці в цей момент знов знепритомніли, бо стосунки між імператором і колишньою дружиною його сина – це майже офіційний інцест. Але імператор був закоханий і шукав лазівки. Спочатку Ян постригли в даоській монахині. Потім, коли хвиля обурення трохи вляглася, імператор її повернув і зробив наложницею під іменем Гуйфей, тобто драгоцінна пані. Красиво, правда? Якби не контекст. Життя у палаці за Ян Гуйфей перетворилося на нескінченну виставу з музикою, вином, поезією та шовковими халатами, в яких, здається, ходили навіть охоронці. Імператор Сюаньцзун, хоч і був уже немолодим, остаточно втратив голову. Від державних справ він абстрагувався десь на рівні «Ян скаже, тоді подумаємо». А Ян, у свою чергу, не прогавила момент і почала активно розсаджувати рідню на провідні посади при дворі. Найбільше злетів її двоюрідний брат Ян Гуйчжун. Спритний інтриган без особливих військових талантів, але з видатним умінням втиратись у довіру. Ян Гуйчжун швидко став канцеляром, фактичним керівником імперії і водночас особистим ворогом полководця Ань Лушаня, воєначальника з північного кордону, який командував найбільш боєздатними військами Китаю. Спочатку це було класичне суперництво за вплив. Хтось першим на вухо імператору шепоче, хтось підсовує компромат, але з часом підкилимна боротьба перейшла в публічну війну. Ань Гуйчжун звинуватив Аня в амбіціях і змові, Ань Лушань у корупції та зраді ідеалів Тан. Імператор хитався між ними, але дедалі частіше ставав на бік сім'ї. Ань Лушаню стало ясно, або його знищать у столиці, або він має виступити першим. Так почалося повстання Ань Лушаня, один із наймасштабніших і найкривавіших внутрішніх конфліктів у китайській історії. І, як не парадоксально, в його основі лежала не тільки боротьба за владу, а й отой самий гаремний вплив, який здавався чимось легким і безневинним. Повстання Аня Лушаня розрослося до масштабів катастрофи. Бунтівники стрімко просувались на південь, імператорський двір впав у паніку, а військо в депресію. Коли вороги вже стояли біля столиці, імператор Сюаньцзун змушений був тікати з родиною, охороною і залишками гідності. Але й на шляху до порятунку його чекала ще одна криза – внутрішня.
Армія, яка супроводжувала імператора, була виснажена, голодна і розлючена. Солдати вважали, що вся ця катастрофа – результат впливу Ян Гуйфей і бездарності її рідні. Її брат Ян Годжун заплатив першим, його вбили просто в дорозі. Потім прийшла черга самої Ян. Воїни поставили імператору жорсткий ультиматум: або вона, або його самого не буде кому рятувати. Кажуть, спочатку Сюаньцзун плакав і благав, але потім змирився. Він наказав своєму євнуху змусити Ян Гуйфей накласти на себе руки. Так, на узбіччі втечі, без титулу, без слави і навіть без гробу, завершилася історія жінки, яку він колись підняв до небес. Згодом імператор наказав її перезахоронити, але історія вже встигла перетворити Ян на символ трагічної краси. Кажуть, він до кінця життя сидів перед її портретом. Це, звісно, романтично, але якось більше пахне каяттям, ніж коханням. Імператор Сюаньцзун втратив усе – столицю, армію і жінку, яку кохав до самознищення. А разом із ним Китай втратив ще одну ілюзію, що імперію можна правити серцем. Здавалося, що історія зробила висновки, що гарем – це місце для задоволень, але не для великих ігор. Але пройшло кілька століть, і на сцену вийшла жінка, яка не просто нагадала, що влада може носити серпанок, а й показала, іноді ця влада сильніша за будь-який трон. Її звали Ци Сі, і вона стала останньою великою господинею Китайської імперії, в буквальному сенсі. У китайському гаремі наложниця шостого рангу – це приблизно як стажер на держслужбі. Десь є, ніхто не знає де саме, і шансів на кар'єрне зростання майже нуль. Але у шістнадцятирічної дівчини з родини дрібного чиновника, яку в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році відібрали до гарему імператора Сяньфена, була одна перевага. Вона знала, що в гаремі краса не головна зброя, а от амбіції, розум і здатність робити ставки на перспективу цілком собі валюта. У гаремі імператора Сяньфена були сотні жінок, але головна імператриця Циань, офіційна дружина, не могла народити спадкоємця. А спадкоємець у Китайській імперії був не просто бажаним, він був стратегічним активом. Тому імператриця вирішила діяти прагматично, обрати з-поміж наложниць ту, хто зможе виконати головну місію – народити сина. Вибір пав на Ци Сі, розумну, витриману, амбітну дівчину з гаремного другого ешелону.
І Цисі не підвела. Вже за рік вона народила імператору єдиного сина, майбутнього імператора Тюньчжі. У цей момент її статус змінився кардинально. В китайському палаці мати спадкоємця – це не просто почесть, це прямий вхід до великої політики, титул Святої Матері, персональна резиденція, вплив на двір, наради з міністрами і, головне, авторитет, якого не мали навіть деякі принци. І Цисі не просто оцінила свою нову позицію, вона зробила з неї плацдарм. Після смерті імператора вона спершу стала регенткою при своєму малолітньому синові. Формально просто материнська опіка, фактично переворот у шовкових рукавичках. Вона об'єдналася з вдовою імператрицею, організувала військову підтримку, відсторонила офіційно призначених регентів і з того часу правила Китаєм понад чотири десятиліття. Як? Через інтриги, шантаж, хитрі політичні союзи, а також вміння вчасно раптом захворіти або зникнути на ритуали, коли щось виглядало підозріло. Вона змінила трьох імператорів, тримала в руках армію, зовнішню політику і бюджет. У той час, як імперія зазнавала поразок у війнах, втрачала території і загрузла в боргах перед Заходом, вона продовжувала реконструювати літній палац і влаштовувати театральні вистави. Кажуть, що частину коштів, виділених на модернізацію флоту, вона витратила на мармурову копію корабля для прогулянок по декоративному озеру. Символічно, бо сама імперія вже тоді перетворилася на щось декоративне. Цисі вміла правити, але не реформувати. Вона вміла виживати, але не передавати кермо. І коли вона померла у тисяча дев'ятсот восьмому році, досить раптово, імперії залишилось жити менше трьох років. У тисяча дев'ятсот одинадцятому китайська монархія впала. Символ епохи зник, і держава розсипалась, як ваза після імператорського чаювання. Так закінчилась історія жінки, яка зійшла на арену як ніхто і пішла з неї так, що за нею нікого вже не лишилось. Китайський імператорський гарем – це точно не місце для легковажної романтики. Тут не просто кохали, тут падали династії, зникали генерали і переписувалась історія, поки хтось поправляв ха, зачіску перед дзеркалом. Гарем був одночасно і театром, і пасткою, і політичним штабом, тільки без права вільного виходу. Сіші підкорила ворога і втопила імперію. У Цзетян зламала систему і стала її володаркою. Ян Гуйфей нічого не планувала, але стала символом того, як кохання може запустити ланцюг подій, що зітре ціле покоління з мапи.
А Цисі, почавши як наложниця шостого рангу, дожила до того дня, коли впала сама імперія, але не вона. Красиві, розумні, смертельно ефективні, кожна з них нагадує, у великій політиці немає дрібниць, навіть якщо ці дрібниці в шовкових халатах. А ще, якщо хтось вам каже, що жінки не робили великої історії, просто покажіть їм цей випуск. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. Ох, <laughs> жінки, жінки, без вас ніяк.